Добрий день, шановні друзі! Сьогодні тридцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Наша родина продовжує висаджувати, вегетуючі саджанці винограду, який ми замовляли. Наш вибір був і столових сортів, і технічних. На сьогодні ми знаходимося на ділянці з технічними сортами. Це моя улюблена ділянка, тому що у нас дуже цікава колекція збирається, і ми зараз поповнюємо теж цікавими для нас сортами. Погодні умови цьогоріч дуже, дуже складні, я би сказала. І важко працювати, то була ж спека неймовірна, то приморозки побили весь виноградник, і всі строки поздвигалися, і якось у нас так все хаотично трошки, але ж працюємо, робимо, тому що виноград потребує догляду, виноград потребує висадки. Нам повезло, тому що сьогодні вночі пройшов перший дощик за довгий період. Земля все рівно суха, але хоч трошки вона зволожилася. Вчора от тут в нас була цілина, ми її <laughs> побороли, вибили пирій, підготували цю ділянку, обробили як змогли, розмітили. І зараз ми будемо висаджувати, в нас тут вміщається тринадцять саджанців. Зараз ми будемо готувати ямки, закладати. Ямки ми будемо готувати скромніші, ніж у столових сортів. Ну, по-перше, в нас і часу нема, і такої потреби для технічних сортів ми не бачимо у великих дуже ямах. І, ну, дуже важко працювати, скажімо, на сьогодні. Як я вже казала, вчора вночі в наш, в нас пройшовся дощик, і ми очікуємо дощ ще сьогодні, завтра і післязавтра. Я сподіваюся, що ці погодні умови допоможуть нашим саджанцям добре прижитися і показати результат.
Отже, наші ямочки умовно готові. Там вже підсипана зола, підсипано добриво, залито водичкою, зверху плодородний ґрунт. І зараз ми будемо висаджувати наші вегетуючі саджанці. Комарики нам заважають дуже. Зараз ми отак ми ці стаканчики, щоб не пошкодити коріння, ми охайненько надрізаємо. Тут спішити не потрібно, головне зробити це якісно. Так, тепер я роблю луночку по тому, що я засипала. Земля вже пухка, коли ми копали, вона в нас дуже-дуже важка земля, дуже важка. Зараз, тоді, коли вже вона тут копана, перекопана, вона вже м'якесенька. Луночку робимо таку, щоб поставити наш саджанець. Трошечки проливаємо, перекатуємо на руку наш саджанець дуже охайно, щоб не пошкодити коріннячко, бо воно ніжненьке таке. Отак. З легким нахилом. І отак. Отак. Ох, комарики. Комарики нас заїдають. І проливаємо водичкою, звичайно. Хоч і був дощик, але е, ґрунт дуже вже сухий і не промочили його дощем. Будемо сподіватися, що дощик ще буде в нас. Поки поливаємо. Ми залили водичкою. Трохи нам треба почекати, щоб водичка пішла в землю, щоб вона всмокталася в землю. І тоді ми підсипемо плодородним ґрунтом ще зверху. По-перше, щоб земля не взялася корочкою. І по-друге, нам треба все рівно досипати десь по рівень оцього побігу. От, отак от ми ще підсипемо землею. Тобто це ще не кінець посадки, ми ще чекаємо, коли водичка піде. А потім сухим плодородним ґрунтом понасипаємо сюди ще.